Тепер, шановні присутні, я хотів би висловити декілька таких е, сигнальних моментів, на які е, дуже хотілося, щоб всі ми з вами спиралися і послуговувалися цим при е, створенні е, тих творів, які вкрай необхідні і суспільству, і Збройним силам. Про силу слова, напевне, даремно повторюватися, про її вагомість, оскільки споконвіку було слово. І якщо ця ідея закладена у Святому Письмі і закладена не нами, то і не нам це оскаржувати, а треба лише це усвідомлювати і керуватися. Що хотів би сказати? Більше року йде війна. Як вона називається юридично? Бойові дії, чи антитерористична операція, чи інші, значить, застосовуються терміни, це не так важливо. Агресор зі Сходу прийшов до нас. Україна, її народ, наскільки це можливо, застосовують всі можливі форми і засоби протистояння. Але те, наскільки людина потребує культури, в цьому переконується кожен, хто буває на передовій, або, як у нас в Збройних силах застосовують такий, ну, можливо, жаргон, на передке. От. Хто буває в окопах під розривами снарядів, хто бачить противника і хто вже починає уміти рятувати життя. Наскільки солдату на фронті важлива культура, це знову ж таки факт беззаперечний. Ми всіляко намагаємося сприяти і Міністерству культури, і сприяємо окремим виконавцям, митцям, одиночним виконавцям, творчим колективам у здійсненні творчих виступів на лінії фронту. Ну, звичайно, там, де це небезпечно, наскільки це небезпечно. І я вам скажу, що люди настільки цього потребують, оцих, значить, аналогій до аналогій нормального життя людського, усвідомлення, можливості усвідомлення того, що є не тільки війна, що є і мистецтво. І добре, що хоч того ж самого Черчилля ми згадуємо хоча б сьогодні, а не пізніше. І дуже добре, що хоча б сьогодні згадуємо це.
І люди, коли їм привозять, безумовно, ми вдячні всім волонтерам, громадським організаціям, всі, всім, хто допомагає Збройним силам, хто везе там харчі, якісь речі, ті ж чайники, побутову техніку, ну все, чим можна допомогти. А солдати наші питають, а почитати є хоч що-небудь? Дайте хоч що-небудь почитати, ви не повірите, шановні друзі. Беруть, розбирають все, вихватують, ховають. Там, ну, в здоровому смислі слова, значить, віднімають один в одного, там, значить, коли почитаєш, даш мені, там і таке інше, таке інше. Людина цього потребує. І ми навіть нещодавно нас, значить, запрошували також Збройні сили на річницю чергового дня народження Шевченка, на Шевченківські, Шевченківські читання, напевно, ви знаєте, був радіомарафон, значить, читали Шевченка ми з шостої години ранку, значить, Збройним силам вдалося висока честь читати з шостої години ранку до десятої години ранку, ну, а потім уже суспільство підхопило, значить, провели цей радіомарафон. От. І кожному учаснику марафону нашого, солдатам, курсантам, офіцери брали участь, полковники, капітани, лейтенанти, рядові, сержанти, всі категорії брали. Я вже навіть сам не стримався, кажу, дайте я прочитаю, бо я не можу вже сидіти просто так, бо вже душа рветься до мікрофону, прочитати рядки Шевченка, саме те місце, що якби ви вчились так, як треба. От. Дали прочитати, слава Богу. Так от, і кожному солдату, кожному учаснику марафону видавали кобзарик невеличкий такий в гарному, значить, в гарній палітурці, в камуфльованій обкладинці. Так вони просили, дайте ще, дайте ще, я ще своїм друзям дам, і ще своїм друзям дам. От. Люди потребують, цікавляться. Я запрошую всіх вас відвідати наш Національний військовий історичний музей. Тут поруч, два квартали вище, біля Верховної Ради, в будинку офіцерів. Там, де створені експозиції, експозиції про АТО. Жахлива експозиція, звичайно. Речі загиблих солдат, простріляні шоломи, простріляні кобзарі, які людина, напевне, носила у себе десь у нагрудному кармані, простріляні Євангелії, простріляні ікони, простріляні навіть на невеличкому клаптику паперу написаний віршик. Дитина написала, відправила на фронт дитячий малюнок. Люди носять такі оберіги у себе біля серця, як оберіг. Дуже потрібна ця творчість. Це наступний орієнтир. Далі. Доводиться в наш час стикатися із такими речами, як Те, що не всю літературу можна давати людям. Ну, особливо у нас дуже багато також молоді, це ваші однолітки, ліцеїсти, курсанти, солдат наш. Хоча зараз вже, бачите, віковий рознос солдата складає від дев'ятнадцяти до сорока років, а інколи до шістдесяти. Ну, але в переважній більшості солдат – це молода людина, у якої формується її мислення і свідомість. Нещодавно ми працювали з однією структурою, з однією організацією, от з пані Тетяною ми обговорювали, я навмисно не буду називати ні назву цієї структури, ні прізвища цих керівників цієї структури. Але скажу чесно, таку літературу людям давати не можна. Вульгарщина. Нічого там немає не патріотичного, не національного, ні естетичного, ні іншого, ні прекрасного, ні нічого от із всього того, що формує таке поняття, як культура. До речі, пані Тетяно, дуже дякую. Значить, скажу відверто, без перебільшення. Я, значить, чим можу заприсягтися, що всім завжди говорю тільки правду. Із тих творів, що ви мені надіслали, не всі прочитав у повному обсязі. Але так, хоча б уривками, як ви кажете, так, один абзац, там викликали, побіг, другий абзац, третій, там закінчення. Приємно читати. Інколи читаєш і думаєш, да ну цих, хто викликає, значить, підождуть. Дайте почитати. То твори хороші. Але обов'язково, значить, зроблю, зможу зробити висновок лише тоді, коли все прочитаю від краю до краю. Тоді тільки можна казати впевнено, що да, це твір достойний, він може бути поширений серед людей, і такий твір дійсно буде формувати ті якості у людини, яка потрібна для захисту нашої батьківщини. Цей момент. Наступне, шановні присутні. І ще не можу не сказати про такий аспект нашої діяльності. Ми в Міністерстві оборони вже, якщо я не помиляюсь, проводимо чи п'ятий, чи шостий рік конкурс імені Богдана Хмельницького. Можливо, більшість із вас про такий конкурс чула. Це конкурс на, це конкурс на краще висвітлення в творах літератури і мистецтва військової тематики. І щороку премія цього конкурсу становить дві премії по десять тисяч гривень. Це можуть бути будь-які твори, кінотвори, друковані твори, навіть фотоальбоми, фотовиставки, будь-що. Але в минулому році комісія, до складу якої, до речі, входили і представники національної спілки, і письменників, і кінематографістів, інші відомі е, митці, значить, авторитетні представники, у минулому році ми вирішили нікому цю премію не присуджувати. Нема про що говорити було. Ті твори, які представлені були до нас на розгляд нашої комісії, не вартують ніякої уваги.
Парочку фо- кіноробіт, декілька сценаріїв було представлено. Ну, таке воно, по-перше, пронизане нафталіном, нецікаве, неактуальне. Ну і геть нічого, значить, не висвітлює про військову тематику. Тому комісією, журі було одностайно прийнято рішення гроші ці нікому не присуджувати, а перерахувати всі кошти на лікування хворих. Це рішення було схвалено і підтримано, безумовно, міністром оборони. І ми закликали всіх митців, письменників, ми також всіх запросили на фронт. Ми зможемо забезпечити безпеку. Ну, сорок-п'ятдесят обстрілів за день, це, я вам скажу, не так-то страшно. От, да, бувають випадки, бувають всякі, але якщо, значить, митці забажають відвідати фронтові наші позиції, ну, ласкаво просимо. Там цікаво, ми нагодуємо, нахарчуємо, все як положено. Буде цікаво. І от ми запросили через, значить, всі наші національні спілки дати рік на роздуми всім митцям і по, докласти всіх зусиль для того, щоб позбирати весь оцей пласт творчих здобутків. Я вам скажу, що, знову ж таки, повернусь до Національного музею, там зібрана колекція таких фактів, по-перше, про кожного загиблого військовослужбовця. Незалежно Збройні сили це, чи Нацгвардія, чи прикордонники, все зібрано, де загинув, за яких умов, значить, особливості подвигу і таке інше, таке. Про кожну людину, ну, можна окремий твір писати. І ці матеріали Національний музей, думаю, з задоволенням поділиться з будь-ким, хто буде висловлювати таке бажання, поділиться такою інформацією. І ось де можна творити нашу героїчну історію, пропагувати її, нести її в школи, у вищі навчальні заклади, в кіно, на телебачення, в книжки, будь-де. І ця робота дуже потрібна. На цьому підсумую. Дуже вам дякую. Емоції дуже переповнюють. Думаю, що наша спільна робота, вона буде мати гарні плоди і хороші результати.